Вітаю вас, друзі! Послухайте вірш "Осінь", який написав Анатолій Житкевич. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом. Місяць листопад в народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, місяць опадання листя, а у давнину цей місяць називали падолист, напівзимник, листогній, ворота зими. В народі так казали: листопад стелить землю листям, а грудень снігом. Листопад зимі ворота відчиняє. Комар у листопаді бути м'якій зимі. А тепер пограємо. Який місяць називають зимі рідним братом? Грудень, жовтень, листопад.
Листопад.
Добре. Які птахи відлітають у далекі краї?
Лелеки.
Так. Яка комаха у листопаді прогнозує м'яку зиму?
Комар.
Чудово! Що листопад зимі відчиняє?
Ворота.
Правильно. Чим стелить землю листопад?
Листям.
Відмінно. Сьогодні ви були молодці. До зустрічі!